Привіт! Ти на каналі 25 Coffee Roasters, мене звати Дмитро, і сьогодні мог би бути якийсь то огляд на новий девайс або наш скажений експеримент, огляд на нову позицію, <laughs> але ти не пишеш нам в коментарі, тому ми вирішили зробити що? Огляд на каву з мас-маркету. Ну, а саме та кава, котра продається в наших звичайних супер- та гіпермаркетах. Давай подивимось, що в нас сьогодні є. Ми зібрали таку дуже цікаву комбінацію різної кави. Це вся кава мелена. Та чомусь меленої кави в крамницях набагато більше, ніж зерновою. І саме в маленьких пакуваннях. Як вона змелена, я не знаю. Скоріше за все, це якийсь то такий начебто універсальний помел, котрий пропонують нам виробник комерційної такої мас-маркетової кави. Що в нас є? В нас тут є як Jacobs, той арома-аксамит, котрий вони нам пропонують.
Jacobs – магія аромоксамиту.
До таких дуже знайомих нам FORT, це польська кава, та чорна карта. Також ми знайшли Jacobs Barista Edition. Ніколи не пробував, тому будемо сьогодні її чекати і долучимо наших обсмажчиків до цього всього. Чібо, Lavazza, дві різних кави і Starbucks. Єдине, що можна сказати гарне про Starbucks, це те, що вони в свій час дуже файно популяризували кавову культуру. Але потім щось в них трапилось не так, а може і завжди було не так, і кава в них не дуже смачна. Ну, давай трошки розберемо по пакуванню. Кава, котра не в таких вакуумних брикетах, а в звичайних пачках, ну, по-перше, мене смущає їх клапана, тому що вони просто якісь то обрізані, чимось заклеєні, незрозуміло, він взагалі працює чи ні. От, на Starbucks, як ми бачимо, взагалі ніяких клапанів нема. Це перше, що мене не годує. По-друге, мене не годує те, як ми будемо закривати вже відкриту пачку кави, тому що ніяких зіп-локів нема. А ми знаємо, що кава, навіть якщо ти будеш брати її меленою, її треба зберігати в місці, в котрому майже нема кисню. Та? І от користуючись пакуванням з зіплоками, котрі обирають всі виробники свіжо обсмаженої кави, саме це трошки запобігає потраплянню кисню до пачки. Тут же питань дуже багато. Значить, що будемо робити? Заварюємо звичайний капінг, оцінимо каву на аромат і оцінимо її на смак, так сказати, посьорбаємо і дамо свою відповідь. І давай трошки пробіжимося, що в нас тут написано по складу. Ну, чи вказано тут щось стосовно кави, яку вони її беруть, тому що тут є просто назви блендів, але не написано. Це арабіка, робуста, суміш, декілька арабік. Тому давай почнемо з Jacobs. У складі написано, що тут 100% натуральна кава першого сорту. Якщо я не помиляюсь, по нашим ДСТУ, котрі були створені ще дуже-дуже давно, то кава першого сорту – це в нас робуста. Да, чомусь так склалося з дуже давніх часів. Ну, якщо тут кава першого сорту, значить тут 100% робуста, кава мелена, натуральна, вони навіть вказали якусь то там ступінь обсмажка середню, але будемо пробувати. Форт, польська кава. У складі кава натуральна, смажена, мелена. Все. Більш нічого не вказано. І умови зберігання в сухому прохолодному місці. Країна походження Польща. Ну, країна-виробник, скоріш за все, Польща, тому що в Польщі каву не вирощують. Чорна карта. Склад: кава натуральна смажена мелена. Єдине, що вони тут вказали, що це темно обсмажена кава. Ну, до речі, країна походження теж Польща, теж її виробляють у Польщі. Дуже цікаво, я не знав цього фактора. Пробуємо, в чому ж ця темність відрізняється від умовного Jacobs, котрий вказав, що в них середня обсмажка. Barista Edition від Jacobs. У складі теж вказано, що кава натурально смажена мелена, Jacobs Barista Edition, сорт перший. Що таке сорт перший, не знаю, може це якась внутрішня їхня вказівка. Кава вирощена фермерами, що мають сертифікати та запроваджують вдосконаленість прийому ведення фермерства з повагою до людей та землі. Ну, будемо на це сподіватися. Значить, що в нас тут написано? Ні, тут нічого не написано, навіть що в складі і яка вона. Написано, що підходить під еспресо, каву з молоком та айс кофе. Ну, будемо пробувати. Чібо. Написано, що кава смажена, мелена, вакуумне пакування і все. Та і більш нічого. Теж не зрозуміло, що вони туди напхали, що воно то таке. Будемо пробувати на смак. До речі, в них якась шестизначна позначка, і вона тут 5 зерен замальована, типу дуже інтенсивна. Ну, подивимось. Lavazza. Помню ті часи, коли років 15 тому, а то й 20, майже всюди була Lavazza. Що пишуть нам італійці? Ну, тут є смаковий профіль. Тут написано, що вона spicy, тобто вона зі спеціями. Ну, вже непогано. Написано, що кава натуральна, смажена, мелена, темна обсмажка. До і після зберігати в запечатаній упаковці в сухому прохолодному місці. Нічого не пишуть, що вони туди насипали. Ще одна Lavazza Oro. Ну, от саме з Lavazza Oro колись давно, коли я ще починав Працювати в закладах, а саме не в кав'ярнях, а в барах та ресторанах. Там дуже-дуже часто використовували саме цю каву і вважалося, що вона дуже смачна, бо ціна на неї була дуже велика. Так, кава натуральна, середньо обсмажена. О, тут навіть трошки є щось по складовим. М'яка та ароматна, єдна унікальною комбінацією 6 видів арабики. Але це опис, це не склад. В складі тут нічого не написано. Ну і тут на пачці написано, що 100% арабіка, інтенсивність її на 5 із 10. Ну, будемо дивитися, що то як. А, тут ще вказано, що кава вирощувалася на висоті 1600 метрів, посмажена в медіум, підходить до гейзера, френч-пресу, фільтр кавової машини, дуже цікаво, і еспресо. Якщо цей весь помел підходить під всі ті методи, котрі вони написали, мені дуже цікаво, що то за кава буде у френч-пресі і фільтр-машині. Ну і Starbucks. Starbucks зі 100% арабікою. Написали, що світле обсмажування, тут навіть в них є відмітка, да, внутрішня якась, як вони визначають колір. Єдині, хто написали, що після відкриття використати протягом тижня. Ну, це хоч щось розумне. Світло обсмаження, інтенсивність 6, делікатний смак з нотами какао. Єдина кавова компанія, котра не поставляє каву до, ну, типу, на території сусіднього болота, це Starbucks. На Starbucks на пачках нема російської мови. Типу, тут всюди вони є, а тут нема. Ну, типу, вони як пішли зі своїми кав'ярнями, ну, тобто каву взагалі не постачають. Але мене дуже смущає оцей клапан, котрий внутрішній. Ну, типу, він внизу, де мелена кава. Нафіга він там потрібен? Дуже скритний, але чому ось тут? Чому не зробити тут? А він не працює. Ну, типу. Ну, працює, але її треба перегорнути. Але це фігня. Добре, що, я буду накривати тоді капінговий стіл, буду кликати хлопців, і ми будемо це все оцінювати в капінгу, щоб не бути дуже предвзятими.
A few moments later.
Я не здивуюся, що вони будуть однакові по смаку, Форт і Чорна карта, тому що вони обидві з Польщі. І треба почитати, може в них і один той самий виробник, бо вони навіть запаковані однаково. Хоча чорна карта трошки крупніше, ніж Форт. Вони пахнуть однаково. Мені здається, це одна та ж сама кава, просто під різними марками.
Або, може, трошки по-інакшому посмажена. Я не здивуюсь цьому. Ну, коротше, перший мінус. Це неможливо потім ніяк закрити. Ну, типу, все. Ну, типу, ти відірвав цю штуку і все. І що ти будеш з цим робити? Jacobs Barista Edition. Поки мені здається, що ми будемо пити 50 відтінків робусти просто. До речі, колись давно я пам'ятаю ще рекламу Чібо. Я пам'ятаю, вдома колись був Чібо. Але мені здається, він був розчинним. Я туди не пив каву, бо в 10 років пити каву я не знаю. Може, зараз сучасні діти п'ють. Тоді вона мені була несмачна. Бо тоді не було спешалті кави. Ти можеш понюхати, Міш? Типу, тут стати, понюхати, там, це окей.
О, аромати Парижа, 18 століття.
До речі, хто не знайомий, це Михайло, наш головний технолог. Він ще не показувався в нас на Ютубі, але в соцмережах ви його вже могли бачити. Міша, як тобі?
Слухай, ну чорна карта краще за Форт.
Мені здається, вони однакові, тільки помел різний.
Ні, тут запах з Форта Боярд щось. Дедушка Фура, по-моєму, трошки додав руку.
<laughs> Паспорту?
Да, скільки в нас ключів.
Ключів? До речі, ну дойдеш до Lavazza, я хочу сказати, що це поки що найм'яке.
А це в нас що?
Це у нас Jacobs Barista Edition.
Якоб. А, тобто. Слухай, ну монарх видохся. Іначе прям такий нейтральненький, да.
Не так погано, та, як
А баріста з якогось ельфійського лісу трошки.
<laughs>
Жолудями трошки бабахає. Це Польща, да, в нас робить?
Оро.
Ну, в мене батя сидить на Lavazza, так що я знаю.
Ну, от не.
І ніяк не перебить абсолютно. І гейшу, і миту, і хані, і що йому тільки не дало.
Ну, Міша, тому я думаю, що йому просто треба або Бразилію Маджано, або щось тафлове.
Не, Бразилія каже, ні, ні, ні на то. Йому треба Бразилію пересипати в пачку Ора, і тоді буде те, що потрібно.
Ну, на твою думку, з оцих всіх пачок, що найм'якіше? От мені останні дві прям.
Слухай, в Starbucks прям,
Ну, він темний, він, ну, темний, будемо відверті.
ну, відносно, але відносно темного Starbucks він світлий.
Ну, да.
<laughs> Тобто
Да, він світлий, але от він і Lavazza Oro, він більш по аромату м'якіший.
вони адекватніші просто.
Тому що
Там нема відвертого дефекту такого прям, як в Форті. Форт прям
отут взагалі картопля пішла така. Пильне щось таке.
мішковина, щось таке мішок.
Ой, ну тут прям.
Слухай, ну що можу тобі сказати, Михайло, на аромат воно мені однаково.
А що, вона газ давала чи не давала?
Взагалі нічого не дезагазувалося.
Ні, да.
І навіть не дивлячись на їхній дуже дрібний помел, котрий вони всюди зробили, воно таке собі на сам той час. Що, там ще 2 хвилинки і можемо посьорбати.
А я стаканчик. Тобі стаканчик потрібен?
Давай. Наш ребрендинг. Вже скоро будуть нові пачки, а може вже буде це відео з новими пачками, і ти це побачиш. У нас нові файні стаканчики. 350 і це 250. От, дуже гарно виглядають. Мені подобається. Більш-менш по помелу з Starbucks. Ну, таке, типу, більш-менш нормальне. За цю пачку, ну, зі знижкою ми там щось заплатили 200 гривень. Там арабіки. Вони написали, що там суміш арабік. За 200 грам я заплатив там 220 гривень, але так в загальному пачка Starbucks коштує десь приблизно 300 з чимось гривень. Тобто замість Starbucks можна взяти пачку Бразилії Меджано і радіти, або Ефіопії Сідамо. Ну, типу, лінійка Тафлер. Десь досюди кава коштує по 220-250 гривень. Тут 150, 170. Ну і це маленька на 100 грам коштує десь 100 гривень. О, на 70 грам 100 гривень. А в нас є спешалті 100 грамівки. І взагалі є дегустаційні набори. Так, 8 хвилина, щоб пігнали на гарячу. Як будемо махати?
Я з братства 12 хвилин. Давай ти перший, я трошки далі.
Давай.
Гаряче?
Ні, не гаряча, не настільки гидотна, але це не робуста.
Не гаряче.
Це якась дуже всмажена арабіка. Вона дуже гірка, як, ну, не попіл, і не як вугілля, як опалене дерево мені. Форт, ух. Яка смакота!
Боль.
Ой. Ой, анальгіна.
Ну навіщо це мені спойлер? Ну ти мені сказати, ти міг, ну, трошки стриматись, ну.
Я ж не сказав, який там смак. Смакота?
Ну це бьорн. Це бьорн.
Про це поговоримо. Мені просто цікава твоя думка, може я помиляюсь.
Про таблетки.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ну таблетка однакова. Кава одна та ж сама, майже. Якщо подивитися на фракцію, чорна кава, карта була трошки крупніше, ніж Форт, але по смаковим властивостям це майже одна і та ж сама кава.
База, да, база. Ну, Форт це ж таке.
Таке враження, що вони взяли одну ту ж саму каву, змололи по-різному,
Змололи по-різному, екстрактивність відрізняється, зрозуміло, що кількість речовин, розчинених води, менше в чорній карті, і за рахунок цього вона, ну, не так хочеться вбити себе після неї, ніж після Форт, прям вообще.
більш м'яка. Ну, скажи, така в'єтнамська якась, угандійська, робуста, дуже-дуже низької якості така прям.
Та не те, щоб, ну, робусняк є, але не те, щоб прям в робусті була біда. Біда в, ну, вибачте, в другому креку.
<laughs> Ну да.
От в чому біда.
Давай далі, тобі сподобається. Ти кажи, я вже чув від тебе таке. <laughs> Але будемо відвертими.
На фоні цього.
Ну, я тобі хочу сказати, Jacobs навіть той на фоні того був смачніший.
Угу.
Це навіть з кислотністю з такою.
Це прям можна на чемпіонатах виступати.
<laughs> Ні, ну давай.
Ну чого ти на Брюєрс не візьмеш?
Ні, не возьму.
А оце був би панк-рок.
Ну, це, ну, в нього прикольна така кислотність.
Ну да. Ну да.
Щось десь близько між лимонною та калинною така, типу. Да? Така червона калина.
Да. Да.
Але гіркота, ну, типу, вони його дуже міцно посмажили, будемо відвертими. Хоча вони кажуть, що це в еспресо із молоком, і під еспресо, під молоко і під холодні напої.
І з секретним інгредієнтом.
Ну, та, цукром.
Да.
<laughs>
Пару ложок цукру і шикарно. Мороженкою заїсть. Мене баріста здивував.
Угу.
Здивував баріста мене.
Мене теж він здивував. Тепер я розумію, чому на перших сезонах Barista Games Jacobs, саме бариста, були там один або два рази спонсорами по каві. Тому що більш-менш він, ну, сносний, але він просто дуже сильно посмажений.
Ну, це напрямок, вектор, в принципі, вектор зрозумілий і вектор прикольний. Якщо це кава з магазина.
Але будемо відвертими. Ну, якщо ти гуртовий покупець, якщо в тебе якась маленька кав'ярня мав, ну можна за цю ціну кілограму в тому ж метро взяти файну свіжо обсмажену суміш.
Ну, так, так.
Ну, типу,
Ні, ну просто якщо дивлячись на Форт Боярд, то баріста прям на фоні нього виграє.
ну, якщо... Так.
А скільки він вартує за...
За 225 грам?
Він щось коштував приблизно 270, ні, 200. Тобто сьогодні, коли я купляв, там багато просто ще було чогось на знижках, тому... Міша, мені здається, ми розгадали тайну твого батька.
Да.
Угу. Я знаю, що йому сподобається. І я дуже сильно здивований. Прикинь. Ну, не буду брехати, вона кисла.
Да.
І вона не огидна.
Я тобі ще відкрию один секрет. Він бере оцю і мішає з оцією.
Ні, в порівнянні з Кріма, котрий такий, ну, прям відчутно, що це якась та суміш.
Ну, це прям рабустянський. Файна бразилька.
Вони писали, що тут 6 арабік.
Ага. 6 бразильок.
6 бразилік. Ні, ну воно, а хоча воно може бути кислотно нам на рівні цього всього, що ми до того просто спробували.
Ні, воно там є просто. Це безумовно.
І Starbucks не забудь.
Ну, то да.
Прям какао я тут не можу знайти.
Та він від'їхавший.
Да, але, ну,
Він від'їхав. Або його треба заварювати якось трошки агресивніше.
він 07.05.24.
Зерно могло від'їхати раніше.
Ну, зерно могло від'їхати.
Зеленка могла бути від'їхавша.
Так. Ну, що можу сказати?
Ну, він ніякий. Особливо після Оро.
Так. Після Оро, так.
Після Оро.
А після Barista Edition. Який я можу зробити висновок з цього всього? Ну, відверто, кава з крамниці не вся погана. Тобто, да, ми розуміємо, що є ось Jacobs Barista, блін, це Lavazza Oro, котре мене здивувало, і Starbucks.
Да.
Але за ці гроші ви можете купити файну свіжообсмажену каву, і за ціною Starbucks в 300 гривень, за 350, там, мені здається, гривень за 200 грам можна купити вже там нашу Руанду, Мусаса, Перу Еля Лісу.
Да ладно.
Та.
Ну, тоді це взагалі.
Михайло.
О, вибачте.
Да.
Тоді це взагалі, ну, немає сенсу.
Ну, типу, та.
Якщо ви або можете купити
Тихо. Повітряна тривога. Слухай, ну я реально здивований. Я здивований в цьому, я здивований.
баріста, я тобі скажу точно, баріста після форта, вони просто, їм треба разом робити дегустації. Вони запускають форт, він засирає все, і виходить баріста в Да, на білому коні просто пушка.
В амплуа.
Після Оро баріста вже так не відскакує. Чібо для мене загадка, як він тут опинився. Непонятно.
Та як, ну,
За рахунок позолоти, я думаю. Позолота зіграла свою роль.
дитинство.
Да, він просто, ну, це молодша некрасива сестра Ори. Це Ора, яка не стала Орою. І себе не сприймає, не приймає себе.
Навіть від'їхавши монарх, десь там,
Від'їхавший монарх — це революція, чувак. <laughs> Це все. Що там?
ну, від'їхавши арабіка.
Ну да, воно ну, ніякеньке. Ніякеньке. Там рибусняк теж є.
Да, в кінці, от, да, пішла таблетка в кінці.
Невеликій кількості, да. Але за скільки там? За 100 гривень?
100 гривень 70 грам. Ну теж воно.
Та ні, ну за 100 гривень можна такого спеша купити початково, там 81-2 бали.
100, можна на 100 грамівку скинутися, та.
Ну, на 100 грамів, так це ж 100 грамівка. Ні, ну суть же в тому, що ще це помол.
До речі, так. Ну, коротше, як висновок, кава мелена, мелена кава вам зв'язує руки, і ви не знаєте, під що її брати. Да? Навіть для капінгу цей помел був, знаєш, воно, мені здається, зіграло, типу, дуже дрібний помел, висока екстрактивність, кава вже була від'їхавша, тому вона файно заварилась і не переекстрагувала. А Форт і чорна карта, ну, <laughs> мені здається, це одно те ж саме, але по-іншому мелено. Відносно смачного, це, да, Бариста, Lavazza і Starbucks, але за ці гроші ви можете купити пачку свіжо обсмаженої кави. Ну, серйозно, в зернах або не в зернах, та теж в помолі можна замовити будь-якого виробника свіжообсмажки, їх зараз достатньо. Якщо не бажаєте нікуди йти, просто переходьте в посилання на наш сайт під цим відео. Це не вартує своїх коштів, коли є свіжа обсмажка.
Ну, це про звичку. Людина звикла пити щось отаке і не готова до чогось нового або до кращого.
Ну так.
Будьте готові до кращого.
Так, а все краще – це все нове. От. Тим паче, що зараз вибір, ну, свіжо обсмаженої кави не тільки в спешалті, а в файн-комерції достатньо. Та навіть зараз, блін, деякий спешалті дуже, дуже базовий, зрозумілий для всіх і підійде для початківців свіжої обсмажки.
Ну, для того треба захотіти спробувати.
Ну так.
А коли ти сидиш на голці чогось звичного, на орі, да.
Оро. <laughs> Ну да, від'їхавши. Просто все от воно зараз остило, і воно в кінці все таке дерев'яне ще віддає.
Мені щось Starbucks не зрозумілий взагалі, якщо чесно. Я не поняв. Нічого.
Ну, він приємно мене здивував, тому що здивував чим? Тому що ну, він легкий, та.
Та він ніякий. Ну, от реально, ну, от Lavazza береш дві штуки, дві різні штуки, абсолютно.
<laughs> Да.
Два характерних якихось зразки.
Вони пишуть, що він, ну, вони, знаєш, не брешуть. Вони написали, що він делікатний з нотками какао. Ну, десь відчутно трошки. Але не настільки
Да. Ну, він не огидний.
не огидний, тому що якось мені потраплявся Starbucks в зерні. Там було предшествие не те, що другого, мені здається, вже третього креку.
Ну.
Там вже масла такі були прям потужні. От, що, ми це завершуємо. Дякуємо вам, що ви були з нами. Подобайка, дзвоник, підписка, коментарі. Може, є коментарі до Михайла. Якщо бажаєте бачити Михайла частіше в наших відео, <laughs> то пишіть нам в коментарі. До речі, не губіть нас в інших соцмережах, як Telegram та Instagram. Підписуйтесь, там у нас теж є багато різного контенту. З вами були 25 Coffee Roasters, Михайло, Дмитро. Заварюйте, насолоджуйтесь та кайфуйте.
О, господи. Форт.